Торти в Мирзи і борщ у Мельника. ВІККівці допитали черкаських депутатів про їхню гастрономію. Також вивідали, скільки ті витрачають на свій обід. Паралельно дізнавалися про те ж саме і у пересічних містян. Все у межах циклу «Депутати теж люди». Ірина Малюкова готова розповісти.
Депутати жирують – один із найпопулярніших коментарів у соцмережах. Чи жирують черкаські депутати у гастрономічному плані? Зараз запитаємо.
Money talks, money shouts. Don't take much to hear.
Скільки депутати витрачають на продукти для родини, переважно не обліковують. Обранці пояснюють, кухнею у них опікуються дружини.
У нас совместный бизнес, да, она вот берет сколько вот надо, она у меня хорошая хозяйка, но тяжело сказать, правда, не вникаю, она сама.
Мене кормить дружина. Вона так смачно мене готує, що це просто ну караул.
У цих двох обранців основа раціону – фрукти й овочі. М'ясом себе, кажуть, балують не часто, проте не через економію, а через звичку.
Мясо даже вот так вот раз в недельку, там пару раз, а в основном фрукты, овощи, кашки, вот такое здоровое нормальное питание, потому что я сторонник здорового, сторонник э, здорового образа жизни.
Борщ обов'язково ми варимо з м'ясом. А борщ – це є постійна е, продукт. А гречаний суп також є один із моїх улюблених, то ну, ми без м'яса, він дієтичний.
А от у солодкому собі не відмовляють.
Ну да, сладкое нравится, поэтому нет, <laughs> не, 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 не отказывают, да.
Е, сирники, запіканка і якісь там е, тістечка е, на е, прісному тісті е, з яблучком завжди присутні.
Слабкий до солодкої порошенківець Микола Мирза. Навіть улюблена страва депутата – солоденик.
Я з собою борюсь, я бачу, що таке солодке, все, солодке не можна, бо поправляюсь. Тому е, я витримую буквально дві хвилини, і потім я себе, так сказати, поощряю за те, що я такий молодець, багато з'їдаю конфет, хоча це неправильно. Снікерс – це також моя така ну, одна із любимих страв, снікерс. Ну і, звичайно, мимо тортика я не пройду.
Гроші, витрачені на їжу, депутат також на олівець не бере. Та, каже обранець, на кожен закуп має свій суто чоловічий продуктовий кошик.
Це сметана, це е, сир. Сир, ну, творог, творог, от як правильно, щоб понятно було, це творог і сир твердий. Ну і ще люблю мармелад, тому я сам його собі купляю.
Вільнодемократівець Максим Шадловський лік тижневим витратам веде. На їжі, каже депутат, родина ще й економить, бо частину гастрономії зрощують самі.
Порядка п'ятсот гривень.
Не більше.
Е, у нас просто е, дружини, е, батьки живуть в селі, тому деякі продукти харчування передаються.
Солодкому Шадловський, як і інші, не відмовляє. Та каже, у міру. Із основних продуктів має два фаворити.
Картопля, м'ясо.
І з тим же допитом ідемо на вулицю. Те, що в середньому депутати витрачають у тиждень, ця панянка розтягує на місяць. А які продукти в вашому раціоні є найчастіше?
Хлеб, <laughs> каши, борщ и суп.
Угу. А солодке можете собі дозволити, там, коли хочеться?
Ну, если только леденцы какие-то.
Угу. А м'ясо часто їсте?
Нет.
Інші опитані ще менш вибагливі.
сто двісті гривень.
Це в тиждень.
Тиждень.
Пенсію тисячу чотириста, більше тисячі за квартиру двохкомнатну. От скільки й остається.
Раціон містян різноманіттям теж не вирізняється.
Яйця, е, кефір, хліб і булочка якась. Е, Ну, іноді. Якщо м'ясо купила, значить, що ти друге не купляю.
Фрукты, овощи. Ну и мясо тоже, рыба.
Як часто м'ясо собі дозволяєте?
М, Не часто. Ну, раз в тиждень дозволяю.
Зі спільних вподобань у депутатів і пересічних опитаних м'ясо й солоденики. Щоправда, частота вживання продуктів тваринництва і вид солодощів різняться. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.